По символізму він просто реально одні погляди чого варті. Ну, просто погляди кожного з акторів, вони там, ну, феноменальні, якщо чесно. Кожен з них відображає щось. Умовно, останній погляд Ореста — це було, ну, я щасливий, прожив своє життя щасливо і дякую вам за це, і відкланявся, можна так сказати.
Угу.
О, я думаю, ну, взагалі, оце сам сюжет, що наскільки важко було цій сім'ї Дзвонаря, то взагалі просто я вже не знала, скільки ще треба було горя, щоб пережити, і наскільки їм треба було все це, ну, батькові, матері особливо, похоронити стількох своїх синів, цих всіх, це просто, не знаю навіть, як це все вмістити їй треба було.
І ще цей момент.
Але вона така добра була, але вона така терпляча була. Ну, для мене це взагалі просто... Я тако дивилася це все, я ще не можу зібратися думками до кінця. От, але от у самому кінці, от який вже побудований будиночки, як вони вже гарні викрашені, якось життя вже почало налагоджуватися.
Бо комуністи при владі. Тому будиночки хороші. Трактор красний.
Да.
Красний трактор на горі це було взагалі.
Робота. Ну, важке було життя у людей дуже.
Порівняно з тим, що ви дивились раніше. Вам цей фільм як?
Цікавіше.
Цікавіший?
Да.
А чим? Кольоровий?
Ну,
По-перше, кольоровий.
і музика така, що зразу танцювати хочеться.
Мені так сподобалось, як цей малий грав. От саме малий, коли він був малим.
Він закохано, не закохано до цієї Вівдії, і вона його полонила, і він її полонив. І це така, не знаю, це про, типу, всі віки у любові. Така штука, ну, дуже сумна їхня історія. Менше з тим, вона мала. І дуже добре вказано, як її стиль життя перегукувався з, в принципі, людьми подібного стилю життя, де вона має зустрічі з румунами, з українцями, з усіма вона, тобто, крутиться всюди.
Угу.
Не знаю, мені цей фільм якийсь був занадто трагічний. Я не знаю, я насправді не дуже і люблю таке. Не знаю, бо треба щось хоча б більше чогось щасливого, а не сумно, сумно, сумно.
Ага.
Не знаю.
Ну, така наша історія.
Ну, вроде в кінці хеппі-енд.
Не знаю, це, мабуть, більше оце смерті запам'яталися. Оце як вбили Вівді, наче.
Угу.
Якось, ну, не знаю. Якось неочікувано, що якось йшла собі, а її вбили.
Угу.
Ну, ось показано такі, знаєте, традиції чимось, як раніше було це все.
Ага.
Навіть те саме весілля, тобто як воно раніше проходило, як це все було. Взагалі, класний фільм.
Ну, мені подобається, як там розміновують, там вообще класно.
Да.
Ні, це ж класно, гарний спосіб.
Да, до речі. Найбільше запам'яталася музика, саме ці пісні, взагалі дуже класно. Мелодія дуже сподобалась прям.
Клас.
І ця мелодія до танців дуже класно підходить.
Да, вона взагалі.
Звісно, це було видно, що це фільм Миколайчука. По-перше, він явно любить гори.
Там їх більше, ніж в тінях.
Так, до речі, в мене були претензії, що їх було замало в тінях. А тут їх було. Мені здається, що їх знімали навіть в Покутсько-Буковині. Я не знаю, де саме, може, мені уточниш. Але мені здається, що це знімали в Покутсько-Буковинських Карпатах. А щодо сюжету, ну він дійсно складний, тому що вони там переплели і любовні історії складні, страшенно складні, і переплели і політики, от де політики тут вистачало. Другий, в тінях політики було мінімум порівняно з цим, а тут політики було хоч відбавляй. І символізму теж було. От навіть цей танець, коли танцювала Дана
Остапом.
ну, спочатку з тим совєтським. Ну, от Дана уособлювала явно Україну, яка страждала від усіх. Її ж горя завдали і всі, скільки сторін. От. Але в кінці кінців вона ж вижила, і її ж останні слова були, що я маю якось жити, я маю люди мають бути на світі.
Це період, коли вони змогли скористатися слабкістю комуністичної партії і зробити ось цю викид, ось цей матеріал, який, по суті, ну, насправді дуже компрометуючий, якщо так розбиратися і дивитися, якщо, ну, заглибитися в деталі і звернутися до символізму того, що ми там бачимо, це взагалі, ну, шедеврально.
Да, там було дуже, дуже багато сцен, які якщо копнути, не можна дивитись радянському глядачі.
Не можна, так. <laughs>
А сцена з хлібом, в якій поселились
Да.
Зали.
Ось цей хліб.
Ну і типу,
Зустрічають їх начебто хлібом і сіллю, але сіль зі сліз, і це символ жорстокий був.
Мгм.
Але
пам'ятаю таку сцену, пам'ятаєте, коли вони сиділи за столом, і була сутичка, і був удар по обличчю.
Мгм.
Ну, ви пам'ятаєте, як нелепо засміявся цей росіянин?
Намагається витягнути напружену ситуацію, яка насправді є напруженою, але вони намагаються там, типу, це пересміяти, де не можна пересміювати, де варто все ж таки завершити конфлікт якимось чином, замість того, щоб пересміювати. Мені здається, що сцену зі сміхом росіяни написав Іллєнко. <laughs> Чомусь мені так.
Мені б хотілося подискусувати взагалі з ребятами стосовно цієї останньої сцени, там, де якби лікарня, і приходить цей священнослужитель. Мені просто цікаво, мені здається, що це знову ж таки режисерське рішення, і оскільки він з дитинства, я просто скажу свою думку, і мені цікаво, що ви думаєте. Тобто він просто лікар в ваших очах? Ну, типу, це він просто став лікарем, і до нього батюшка прийшов і якби каже, ну, да, і він відкриває вікна, там музики грають.
Бог не помог.
Ну, типу, сцена дивна. Вам не здається, що, ну, сцена дивна.
Ну, якийсь незрозуміло.
Той з пістолетом.
А потім він такий: роздягайся.
Напевно, що він в білому, він лікар.
О.
І він найчистіший з усіх хлопців, які показані були в принципі. І в принципі є причина, по якій, власне, Дана залишилася його саме дружиною зрештою, тому що вона уособлює себе, уособлює в собі, в принципі, символ, як ми вже говорили, України, в принципі. Але вона також уособлює символ жінки, та, яка вільна, має свої бажання, свої справи і всяке таке. От. І він знезброїв священника в момент, коли він сказав: я тобі там, що, відпущу гріхи, чи я тебе гріхів, чи щось таке. І от ця зміна ролей показала, мені здається, саме то, що не кожен священник є святим і не кожен лікар є безбожником, <laughs> м'яко кажучи, назвемо це так. От. Тобто він взяв, знезброїв цього священника в першу чергу тим, що він забрав в нього пістолет, це був перший символ, такий прям, ну, в лоба. А другий — роздягайся, тому що людина гола, вона знезброєна. Це максимальний такий символ Чистоти і беззахисності. Беззахисності.
Відкрив вікна, а там музика стоять такі та-та-та-та-та-та.
Да. Такі прям.
Так. Це як фінал фільму, ну, дуже сильний хід, але зрозуміти цей символ мені, напевно, не дано наразі.
Угу.
Але було би класно, що ви про це думаєте, дізнатися насправді. Бо це досить так мені складно було. Що ви скажете?
Ну, якщо продовжувати, мабуть, цю тему символізму і оцю останні сцени, ну, понятно, що при Союзі був культ гоніння всіх релігійних священиків. І хоча мені здається, що автори не мали на увазі якесь гоніння. Але, в принципі, чому б і ні? Якщо показати, що піп з усім його авторитетом не врятував жодної душі, то лікар в білому, в принципі, на це здатен виявився.
До речі, дуже класна думка. Оця ваша думка дуже крута, мені здається, стосовно того, що релігія якби не має взагалі ніякої сили, роздягайтеся в попа, я вас, типу, врятую, чоловік в білому. І якби музика підкреслює всю абсурдність, ну, цього, того, що, типу, ну, розумієте, да, про що я?
Стоп, опа.
Ну, а взагалі, мені знаєте, що здається, це, звісно, мені здається, що цей хлопчик просто зійшов з розуму. Я поясню, що він просто, оця вся сцена, мені здавалося, що він просто
Від щастя?
Ну, по-перше, його дуже гнобили в дитинстві. Він не знав, типу, над ним було дуже велике насильство, і він уже там вигрівав чорта собі, да. Потім з цією дитиною, типу, потім, пам'ятаєте цю класну сцену, коли він поліз на дерево, щоб подивитися, де добро, де зло і все інше.
Да.
Тобто в нього вже оці були сумніви, біполярочка. І <laughs> це моя теорія. <laughs> От, як я це бачу. Тому що, ну, дуже дивна сцена. Це виглядала ця кімната як психушка, і в нього костюм цей був дуже дивний.
Реально.
Він весь білому.
Ну, типу, не вистачало тільки, щоб в нього було зав'язано ззаді. Ну, от якось він як санітар виглядав з психушки.
Да.
І потім що з ним сталося? Потім він закохався в цю жінку, в розпусну, її вбили. Ну, типу, батько йому говорив, що ти здатен тільки на те, щоб дзвонити в цей дзвін. Ну, типу, людину зламали як тільки можна, і він не розуміє, де добро, де зло, і мені здається, що він просто зійшов з розуму під кінець.
Або ці музики підкреслюють пам'ять.
Не обов'язково музики, бо, розумієш, мене оце, типу...
Я цей момент про музик хотів.
Угу.
Там інструменти рівно ті самі, на яких грали його бенд, <laughs> так би мовити. Рівно ті ж самі інструменти, той самий контрабас, ті самі цимбали в рівно тому самому складі і рівно приблизно в тому самому віці. Тобто там були маленькі діти, були більші діти і був старший батько.
Угу.
Да, не бачу, повторюється справа.
Можливо, це Back to the Roots, по щось типу такий. Ми повертаємося до початку, і він переродився. Можливо, в цьому є теж така невеличка суть цих музик, бо я сидів, думав дуже довго про це.
Угу. Цікаво.
Ну, все ж таки, воно мало бути якимось чином зрозумілим, і про щось хотів все ж таки сказати нам автор, і точно хотів, тому що він обрав ті самі інструменти не тому, що реквізиту мало, а тому, що він підібрав точно той самий ансамбль, який був на початку. І тут варіант дійсно, що він переродився через всі свої ось ці муки. Тобто він не зійшов з розуму, а в білому він переродився чистий.
Угу. Угу, угу, угу.
Дуже класна думка.
Да, і вибрав типу сторону все-таки добра, да, де там, ну, типу, чогось світло.
Так, світло.
Угу. Да, цікава думка.
І знезброїв, власне.
Мгм.
<laughs> Знезброїв батюшку. Це...
Вже перед цим було, коли от уже згадується, коли він згадував братів, як вони пливли, оце ж переправляли дрова, ну ці всі моменти
Ну, дуже цікаво.
Да.
їхнього життя, коли він разом з ними грав, ще будучи там підлітком, от на весіллі тому. А потім от він залишився сам, відкрив це вікно, от подивився, якби це все залишилось в його минулому, і він то все відпустив, ну так мені здається.
Воно на нього все з вікна дивилося і грали йому, власне, можливо, навіть його брати.
Все, тобто у нього нове життя якби почалося, все, ну отак, то в минулому.
Теж цікава думка.
Мгм.
Я проти москалів і проти німців. Тому що я за те, щоб мої гори були зі мною, і ось це все. Далі він загнався. Відверто він загнався, щодо там, хто я вирішую, хто житиме і таке інше.
Мгм.
Це він загнався, але він, певно, що один з небагатьох, хто лишався на стороні конкретно України, свого дому, своєї країни і, ну, далі, далі, далі.
До речі, зробили з нього такого пришелепкуватого, мається на увазі.
Вигнанця, типу.
Ну, як ти звернув увагу, що він «я вирішую, кому жити». Тобто, понятно, глядач зразу розуміє, блін, хто тут де вирішувати? Ну,
Він, ну, не був м'якотілим, але разом з тим він був нещасним, глибоко нещасним, будьмо відверті. Це ціна, яку він платив за свій радикалізм.
Мгм.
І без цього радикалізму, <laughs> може, ми зараз і не говорили би українською.
Так.
Таке.
Згодна.
Здається, коні — це земля, тому що там даже був момент, коли вони хотіли вбити коня за те, що тобто там коней багато було. І
Ну, бачите, вам це запам'яталось.
ну, да, мені да.
А мені вона асоціюється з золотом. Діти.
Діти з золотом? Чому?
Ну, це ж діти. Кава — це життя, а діти — це святе.
Ну, "Білий птах", звичайно, тому що і розпочинається, і закінчується музика.
А мені неоднозначно, в мене більше з гуцульськими піснями асоціюються тіні забутих предків. Тому що ми співали.
Оця Коломийка.
А все-таки, дівчата, а вам який фільм більше сподобався? Оцей чи "Земля"?
Земля.
Земля? І тобі, Настя, теж?
Ні, мені йти, йти.
І те, і те. Клас. А вам, Світлана?
Ой, та я навіть не знаю, мені обидва сподобалися дуже, тільки кожен по-своєму. От "Земля", він мені більш трагічніший був.
Але знаєш, ну, блін, аби ж я подивилася їх отак, як ви, от з вами разом в найближчий період, то було б дуже класно якось порівнювати, щось говорити, коментувати. Ну, можу порівняти мої, те, що я пам'ятаю про "Тіні" і про це кіно. Мені це кіно більше подобається, і, ну, знову ж таки, загальні мої спогади про "Тіні" з фільму, саме з фільму, не з вистави. То мені цей фільм набагато більше сподобався через те, що тут набагато більше тематик.
Угу.
Вот, в тінях більше там про кохання тема, і вона якби вона йде основною, а тут дуже багато переплетено цього всього, і цим мені більше це
Поєднаних. Угу.
І співу.
подобається. Ну, типу, більш картинка повноцінніше, чим більше фарб, тим цікавіше.
Кохання і співу.
Вот, це що можу сказати. І стосовно цього. Ну і дуже класна асоціація, ці всі показані дуже круто режисером. Мені подобається музика класна, актори класні, діалоги, те, про що ти говорила, дуже класні. Треба "Землю" подивитися. Ого.
Мені батько такі фільми вмикав зазвичай, він досить корінний львів'янин. От. І про землю я пам'ятаю лише стабільний конфлікт. От мені він такий тиснучий, конфліктний. Якщо б навіть взяти "Тіні", там я дуже давно його дивився, і мені пригадуються тільки ось ці кадри, де <laughs> виринає обличчя і спів. От, Але з того, що я пам'ятаю про емоції, ну, це співи. <laughs> Реально співи.
<laughs>
От, про любов я тоді сильно не розумів, якщо чесно, про це все діло, але ну, відчувалося, що воно щось там про любов.
Щось є.
Да, про любов. Але зараз в мене птах відкрився, я ніколи його не бачив, і це феноменально, якщо чесно.
Мгм.
Мгм. Дуже класно.
Конфлікти трьох сторін, одна з яких дійсно на своїй землі, а решта рішили такі, ну, ви ж там, типу, кормитеся з нас, а ми вас підтримаємо, а може вступайте в наші війська, а може давайте там, типу, щось об'єднуватися проти когось. Ну, come on, це дуже дивно і дико неприємно, якщо чесно. От, своїх синів це було...
Ні, про часи, про кожен син по своєму часу живе.
Та, там румунські,
Та румунський,
Мгм.
наш там чи німецький.
московський, наш, німецький.
Мгм.
Він вже просто сидить, просто, ну, він вже старий і вже виходить зі своїх берегів, так би мовити, він виходить і починає вже просто хаяти це все по-своєму, як він це вже бачить своє життя. І я такий, ну, да, твої сини як дійсно ці годинники. Батько його виховав таким. Момент, коли він цілує руку совєтському солдату і дає йому цього калача. Каравая, калача, напевно, це калач. Підкреслює, наскільки він хоче жити нормально, разом з тим продовжуючи бути контрабандистом, продовжуючи продавати своїх дітей безвідповідально. Тобто він хоче продовжувати своє життя безвідповідальне, так, як він звик, цей батько. Він виховав свого сина в комуністи, тому що його було легко навернути туди, тому що він був безпринципним. Ну, зрештою, він таким виховався, безпринципним. Йому було, ну, він дуже любив батька і довіряв йому. І через цю довіру і любов до батька він таким і виховався. А потім це зіграло проти нього, і тому йому було соромно заходити туди після смерті, власне, батька, і на яку він вважав, що він винен все ж таки. Це дійсно, ну, відчувається.
Мгм.
І ця провина, яку він відчуває, насправді, ну, вона лежить конкретно на батькові, який безвідповідально продовжував. Я не скажу про інших дітей, він їх виховував так само безвідповідально, будьмо відверті. Але Навернувся в комуністи лише один. <laughs> Це іронія така жорстока доволі показана там. Ну, тобто, він показаний як стражденний хлоп, чоловік, ось цей батько. Він показаний як стражденний дійсно чоловік, який всіма силами тримається, намагається робити все, що треба. Але якщо брати по суті, то він контрабандист, він продає своїх дітей в батраки. Начебто іншого життя тоді не було, ну я не вірю в це. Воно було.
Ну, ні, довіря.
Ну, тобто, коли просто особистість, в даному випадку Бог, яка шарить, ну, бо Бог створив там землю, ось це все, типу, він шарить, що в той мішок краще не зазирати тій людині.
Угу. Все, Іра, я вже.
І не їсти зелений яблуко.
<laughs> Та, типу, умовно.
Тобто, ну, ви всі так вважаєте, да, що є якась, є щось, що вище тебе, і чому ти повинен довіряти, чи довіритися, чи це про довіру до когось, чи це про відносини довіри. Я прошу тебе, не заглядай туди.
Це про те, що у кожної дії є наслідки. Якщо тебе більш...
Але ж цікавість
Правда? Має наслідки.
От приводить вас? Ну, типу,
має наслідки.
Ось ці наслідки і отримав лелека.
Просто як виміряти міру покарання?
Наслідки, ну, не передбачувані зазвичай.
Чому хтось вважає, що інший має мати кару за щось? Якщо ми говоримо про особу як про особу.
Про Бога.
ні,
Там ми говорили про Бога. Тобто це легенда, яка створена про Бога, а Бог, він як позиціонують Бога?
я... Ні, дивись, тут питання, оскільки, давай Бога, типу, в щось, в що ти віриш, але ж ти ж розумієш, знову ж таки, ну, типу,
Ти віриш в закони фізики, давай так.
А, чекай, ти заговорила за віру, я практично зрозуміла майже, що мається на увазі.
<laughs>
Тобто людина, коли має, наприклад, якісь свої життєві принципи і має якусь віру в щось.
угу, угу,
Потім вона своїм принципам або своїй вірі зраджує, і виходить, що через це, те, що вона зрадила своїм принципам, вона має наслідки.
угу, угу.
І це виходить не просто покарання, це просто наслідок, який тобі не подобається.
Ну, а може погодиться, хто знає.
Просто воно тут подано від особистості, що саме наче особистість вирішила тебе покарати.
Мгм, мгм, мгм.
І от через це воно трохи ріже.
Мгм. Да, погоджуюсь. Мгм.
Через особистості просто складніше сприймати через цю призму, тому що ти такий, а за що його?
Так, так.
А чому
Да.
А чому, да?
він?
Хто він такий, щоб мене карати?
А чому? А чому? А насправді це
Чому погано, що Єва не послухалась Бога, або погано чому, що лелеки там, з цими зміями. Чому погано?
Мгм.
Тому що, ну, начебто не послухали. Мені здається, тут трохи... Там навіть це не мої слова, це у Старому Завіті ще написано бозна коли, що погано тільки тому, що людина уподобалась Богу і, ну, не те, що не послухалась, а те, що почала творити сама якісь дії.
А що тут поганого?
Да, це ж мені теж.
Так нічому поганого.
поганого якраз в цьому нічого нема.
Ні, так за це йде покарання.
Нічого нема поганого в гадах.
Ні, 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 це вже позиціонується як погане, то що тобі за це йде покарання.
Просто Бог, коли створював людину, він якби...
Хіба ні?
Це простіше пояснення про те, що є у кожної дії наслідки. Тобто
Ну, просто Бог не думав, що людина спроможна на якісь дії і взагалі, що вона...
Ну, да, може.
Це вже він потім зрозумів, що з людиною все складніше набагато.
А чому ні?
Ну, дивися, в даному випадку, якщо брати лелеку, то в тебе
є наслідки.
Ну і
це просто цікавість до всього. Ти хочеш.
то чому цей наслідок асоціюється з поганим?
Да, чому ти не можеш
Це вже
Відразу.
знати стільки, скільки знає Бог?
питання сприйняття людей. Я не сприймаю це як погано. Я не сприймаю змій як погане.
Чому?
Я не сприймаю покарання як погане. Я не сприймаю це як покарання, зрештою. Come on.
Щось воно заходить не туди.
Ні, просто ми говоримо про наслідки.
А ну, Саш, що тобі?
Я гуцул, і воля моя, як гори, висока, як Черемош прудка і горда.
Да.
Вообще класно.
Тобі пасує? <laughs> Валерія?
Да.
Я гроші з'їм, я їх у рот сховав. Зараз, щоб не загубити. А воно ковтнулось. Не бийте, я завтра ранком вернусь.
Щирий.
Саша?
Наше діло дзвонити, а чи буде світанок, то вже не наше діло. І друга.